Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський доповів на ставці Верховного головнокомандувача про хід Курської операції. За його даними, зараз Україна контролює близько тисячі квадратних кілометрів російської території. Фрагмент засідання у своїх соцмережах опублікував президент України Володимир Зеленський.
Пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Дякую, Олександр Станіславович. Дякуйте, будь ласка, від всіх нас, нашим військовим, за стійкість і сміливість. Дякуємо.
Також під час ставки президент України серед іншого доручив ем ве ес, ес бе у та уряду підготувати гуманітарний план для території проведення операції. У вечірньому зверненні дванадцятого серпня глава держави пояснив, чому сили оборони почали проведення операції на російській території саме в Курській області, бо саме з її районів російська армія завдавала ударів по нашій Сумщині. За офіційною інформацією, з першого червня зафіксовано дві тисячі сто обстрілів території Сумської області. Тому наші операції – це суто безпекове питання для України, звільнення прикордоння від російських військових, заявив Володимир Зеленський. Знищення загрози для українських територій з боку росіян пов'язано з використанням нами далекобійної зброї. У зв'язку з цим президент дав доручення, зокрема міністру оборони Рустему Умєрову, максимально активно працювати з партнерами щодо далекобійності для України.
Нам потрібні відповідні дозволи від партнерів на застосування далекобійної зброї. Це те, що може значно, дуже наблизити справедливе завершення цієї війни, а також врятувати тисячі життів українців від російського терору. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, там, звідки вони завдають своїх ударів. Російські військові аеродроми, російську логістику. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати.
Прикметно, що проведення Курської операції співпало з іншою подією на Росії. дванадцятого серпня двотисячного року на навчаннях в Баренцевому морі затонув атомний підводний човен «Курськ». Не вижив жоден зі ста вісімнадцяти людей, які перебували на борту. Під час тих подій Путін, який тоді лише третій місяць займав посаду президента ер еф, перебував у відпустці. Він не перервав її після того, як йому доповіли про аварію, і повернувся з Сочі лише через п'ять днів після катастрофи.
Згодом в інтерв'ю ведучому сі ен ен Ларі Кінгу на питання, що сталося з субмариною, Путін відповів: «Вона потонула», і посміхнувся.
двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава усім, хто воює, хто працює заради України. Слава Україні!
У зв'язку зі збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією діяльності диверсійно-розвідувальних груп, сил спеціальних операцій противника та з метою збереження життя цивільного населення і військовослужбовців, військовим командуванням введені обмеження на переміщення усіх категорій громадян у прикордонній двадцятикілометровій зоні Сумської області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Допуск осіб на зазначену територію здійснюється за паспортами громадян України з відповідною відміткою про реєстрацію проживання у цій зоні. Прохання з розумінням поставитися до запровадження таких тимчасових обмежувальних заходів, йдеться в повідомленні Генштабу. Там наголосили, що детальнішу інформацію щодо обмеження переміщення цивільного населення та техніки у зазначених районах можна отримати в диспетчерському пункті Сумського зонального відділу військової служби правопорядку Збройних сил України за номером плюс тридцять вісім нуль дев'яносто шість нуль тридцять два двадцять три тридцять дев'ять. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому контрадмірал Джон Кірбі заявив, що Володимир Путін може припинити війну проти України, якщо його так непокоїть ситуація в Курській області. Це війна Путіна проти України. І якщо йому щось не подобається, якщо його щось не задовольняє, є дуже просте рішення – хай він забирається під три чорти з України та припиняє війну, заявив Джон Кірбі під час брифінгу. Він додав, що заяви російських посадовців про те, нібито операція в Курській області координується Заходом, це все путінська пропаганда, а єдині, хто перебуває у стані війни в Україні, це самі росіяни. Це вони здійснюють вторгнення в Україну, а Україна захищається від агресії. Це війна Росії проти України не більше і не менше, і так було від самого початку, підкреслив представник Білого дому. Додамо, що раніше у Пентагоні заявили, що у них немає занепокоєння з приводу можливого посилення напруженості з боку ер еф у зв'язку з просуванням України у Курській області. Україна бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід. Отже, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми говорили з самого початку, найкращий спосіб це зробити – це щоб Путін сьогодні ухвалив рішення про виведення військ з України, заявила ще дев'ятого серпня на брифінгу заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг.
Ізраїль привів війська у стан підвищеної бойової готовності, пише Wall Street Journal із посиланням на джерело. Це рішення ухвалено на тлі побоювань, що Іран і ліванське угруповання Хезболла нанесуть удар по ізраїльській території. Видання зазначає, що Ізраїль помітив підготовку до атак, але чи буде удар завдано, як і раніше, невідомо. У Сполучених Штатах заявили, що погоджуються з оцінками розвідки, що Іран та або його союзники на Близькому Сході можуть напасти на Ізраїль вже цього тижня, і закликали Тегеран відступити від своїх планів. Як повідомили в Білому домі, президент США Джо Байден провів розмови з лідерами ключових західних союзників і сказав, що Вашингтон серйозно ставиться до повідомлень про те, що Іран може незабаром напасти на Ізраїль у відповідь на ліквідацію тридцять першого липня в Тегерані Ісмаїла Ханії, політичного лідера Хамасу. Водночас телеканал Fox News із посиланням на власні джерела передає, що атака на Ізраїль може відбутися протягом двадцяти чотирьох годин. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.